Вітаю, друзі! Цей канал створювався свого часу як спосіб реалізувати свої знання, вміння та навички і поділитися ними з людьми. Тож, я думаю, треба трошки припинити висвітлювати певні негативні моменти, які у нас склалися в цьому житті. Вони завжди будуть, і ми їх ніколи не поборемо. От, хоча намагатися це треба зробити. І повернемося до тих моментів, які закладалися в основу створення цього каналу. Тож, чи буде вам цікаво, чи є потреба в тому, щоб висвітлювати окремі конкретні справи, оглядати певні кейси, успішні і неуспішні, для того, щоб ви могли знати, як вирішити ту або іншу вашу конкретну проблему з огляду на ту, яку вже ситуацію, яку ми вже мали в своїй практиці. Це може бути сімейні справи, це може бути поділ майна, це може бути певна спадщина, це може бути кримінал свого роду, більш пов'язаний все-таки з 368, 191, це те, чим я займаюся, чим я можу поділитися своїм досвідом з вами. Тож, якщо комусь щось цікаво і ця пропозиція знайде підтримку серед глядачів каналу, то пишіть в коментарях, пишіть в особисті, обов'язково будемо розглядати ці питання. І якщо це стосується нашої практики, то ми це обов'язково на каналі зробимо. Дякую за увагу, слава Україні і до нових зустрічей!